Україна надихає світ. Наші бренди загартовані реаліями повномасштабної війни. Українські бізнеси виїжджають з тимчасово окупованих міст, працюють під обстрілами, втрачають та відновлюють виробництво. Попри все, знаходять у собі сили вистояти та йти вперед. Їм вдається зберегти найцінніше не лише свої команди, а й свою інтелектуальну власність. Адже вони розуміють, продукт, створений в Україні, має бути зареєстрований в Україні. Саме це допомагає їм зберегти свою ідентичність, саме це робить їх українськими. І саме тому вони надихають міжнародну спільноту своєю незламністю, інноваційністю, відповідальністю та вірою в країну. Це бренди, які не просто вижили і відновилися, вони стали голосом України, що звучить у світі. Голосно, гідно, переконливо.
Коли ми думали з IP Office і вирішували, чи запустити цей проєкт, і взагалі от надихалися дійсно цим проєктом і вибрали все-таки формат «Україна надихає світ». А ми хотіли показати, що Україна багата своїми талантами, Україна багата своїми ідеями, ми дуже креативна нація, абсолютно геть в різних напрямах. І ми хотіли показати приклади успішних бізнесів, показати, яким чином взагалі бізнеси вміють використовувати інструменти інтелектуальної власності і як такі інструменти допомагають.
На жаль, ми нічого не вивезли, ні обладнання, ні готову продукцію, ні сировину. Тобто ми втрачаємо повністю виробництво, бізнес. Так ми зустріли війну 22-й рік.
Я особисто 3 тижні там сидів в бомбосховищі. Зі мною була моя дружина і 9-місячна донька. От. Але тоді я вже зрозумів, у мене була головна ідея спасти, врятувати команду. Була навіть окрема команда, яка називалася Color Help. От, і вони сфокусовано допомагали всім нашим людям.
В перші ж дні Херсон був окупований. Все наше виробництво, купа ягідних паст, склади, все залишилося там. Вивозили ми Такими методами, що страшно згадувати. Ми стояли 7 днів в Василівці і дуже хвилювалися, що все ж таки не пропустять. Але коли перша наша установка все ж таки прибула до Києва на різних машинах, розібрана, і таким чином ми почали, можна сказати, з нуля.
На початку бойових дій ніхто не знав, де наша армія зупинить ворога. Ми швидко взяли себе в руки і продовжили працювати згідно до воєнної стратегії. Закрили свої зобов'язання перед іноземними партнерами, облаштували автономні бомбосховища для безпечної роботи працівників і продовжили працювати.
З самого першого дня, коли почалася війна, робили все можливе для того, щоб магазини працювали. Боролися, да, генератори купували, IT працювали, робили просто неможливе. Все це заради того, щоб люди не відчували додаткових якихось наслідків війни.
Окупацію ми пережили, ми все зберегли. Команда потім повністю у складі 100% повернулася до своїх домівок. Вони почали працювати далі в Маріфреш. 10% від всього прибутку в травні ми направили на відновлення будівель і житла своїх працівників, які втратили або частково, або повністю житло.
Хотілося б, щоб країни більше на нас звертали увагу. І дуже б хотілося, щоб не через війну, а через нашу перемогу.
Ми багато допомагаємо і армії, робимо це через благодійні фонди, 117 мільйонів вже наша загальна допомога. Для великого бізнесу я вважаю, що обов'язок. Ми ж працюємо завдяки їм, то наш обов'язок їм допомагати. Починали наш перший великий проєкт, коли ми купували знарядження для жінок, і ми, здається, вдвічі перевершили. Нам там щось треба було 4 мільйони, ми зібрали 9 або 10 мільйонів. Там забезпечили не 80 жінок, а там 190 жінок.
Компанія все життя несла соціальну відповідальність. Лілу у нас напрямок каністерапії. Ми, напевно, перші в Україні започаткували це на постійній основі. Другий наш проєкт – це стадіон. В Чернігові, до речі, за останні 40 років ми перші, хто зробили, там, побудували новий спортивний об'єкт. Ніхто не вірив, що компанія, яка виробляє нашийники, може побудувати стадіон. Ну, це так неймовірно. Але ми це зробили, і у нас зараз в дитячій школі займається більше 300 дітей. Третій проєкт – це допомога приютам, допомога в адопції безхатних тварин. І ми працюємо з приютами по всій країні.
Інтелектуальна власність для мене це важливо, тому що це капіталізація мого бізнесу, це те, що я не втрачу ні при яких умовах, тому що я тоді можу виробляти свій бренд на будь-якому заводі світу.
Інтелектуальна власність може складатися з різних, скажімо, компонентів. Окремий блок – це, власне, патентування. Ми не знайшли ідентичних напрацювань, як в нас. Це, власне, спонукало нас почати процес реєстрації нашого патентування.
Ми також маємо торгові марки, і вони у нас зареєстровані. Це дуже важливе питання.
Все почалося 15 років назад, коли мій тато, кандидат технічних наук Сергій Борисович Осипенко, винайшов технологію переробки ягід. Це унікальна технологія, єдина в світі. Вона була запатентована.
Інтелектуальна власність, там бренд мають сенс.
На момент розробки торговельної марки ми зразу зрозуміли о необхідності офіційного реєстрування, щоб запобігти ризику копіювання нашої продукції, дизайну упаковки, назви та інше.
Коли Херсон був окупований, там продавалась в магазинах продовольчих згущівка з хлопчиком. Це була підробка під наш бренд російська. Для цього у нас є всі правові підстави, щоб подавати до суду і вимагати там певної компенсації. Це право зарезервоване за нами, за законом, і не тільки України, а й тих країн, в яких ми працюємо і дистрибутуємо нашу продукцію.
Звісно, велика кількість є піратів. Ми працюємо через це з СБУ. Ми змогли довести, що ці книжки піратські, що авторські права у нас. Автори мають розуміти, коли вони йдуть в видавництво, що видавництво їх захистить. Тому ми прям дуже слідкуємо за цим.
Я вважаю, що займатися бізнесом в Україні і реєструвати торгові марки – це вкладати в своє і в наше спільне майбутнє. Це можливість постійно і в той же час безпечно виготовляти якісний продукт і розвивати його, і масштабувати потім глобально.
Сьогодні меседж, який несе наш IP Office, це те, що реєструвати інтелектуальну власність в Україні є вигідним. Але я б почала з того, що це є в першу чергу патріотичним. Чому? Тому що це, на мій погляд, одна з дій, яка говорить про те, що ми розуміємо, що продукти чи товари, чи послуги, які ми виробляємо чи надаємо в Україні, ми їх безпосередньо ідентифікуємо з Україною.